Доброго дня, Одеса, Чорне море, сьоме червня, е, пляж, е, водичка. Ну, тепленька, так, багато людей купається, водорослей немає. Е, дуже чиста, прозора, бачите, ну, видно все. У нас тут такий пляж, коса, то дуже довго мілко, потім трохи глибоко, а потім знов мілкота. двадцять перше червня, Копенгаген, Балтийськ, Балтійське море, Балтика, Ересунський залив, пролив. Дуже гарний день, людей на пляжі, ну точно не менше, ніж, ніж було на Продмаші. Дуже мало таких днів у Копенгагені, тому люди збираються на пляж, як тільки сонечко засвітило. Вода така трохи холодненька, але нормально. Можна ноги помочити. І, до речі, тут судноплавство зараз не дуже багато суд, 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 суднів, суднов, коротше, кораблів я бачу, але, але тільки що були. Отам мост вдалині на Швецію. Гарного дня!